Мам!
А,
Ти не бачила сережки, які мені Зоряна подарувала? Вони з Нелею скоро приїдуть, а я ще не готова.
Подивись там на столику, там, де біжутерія, я, здається, туди переклала.
Так.
Доню, ще є час, не нервуй.
Я маю ще відкрити студію і прорепетирувати танець зі своїми.
Ліза, ти чудовий хореограф. Діти тебе люблять. Але ти стільки часу віддаєш роботі, що я не знаю, коли я дочекаюся тих онуків.
Мам, ну ти знову починаєш. Я тобі казала, я ще не готова до таких серйозних змін.
А коли будеш готова?
Я тобі обов'язково скажу. Ну, ти ж знаєш, я хочу відкрити свою власну студію танців.
Ну, не можна жити тільки роботою. Треба мати якийсь баланс, розумієш? Треба ходити на побачення.
Так. Що ти цього разу придумала? Побачення з неодруженим сином подруги? Чи сторінка на сайті знайомств, як минулого разу?
Ні. Знайшла цікавий ритуал в інтернеті. Треба викинути весь мотлох і почистити домашню енергетику. Таким чином в тебе з'явиться місце для гарного чоловіка, розумієш?
Ось до чого весь цей Армагеддон.
Ой, кохання, Ліза, не питаю. Воно увірветься в твоє життя і змінить геть усе.
Мамочка, ну мені вже не 16, щоб вірити в таке кохання. Де ключі від студії? Я сподіваюся, вони не частина ритуалу.
Ні.